Спростити вираз. Е, Тут у нас в знаменнику стоїть е, степені з від'ємним показником. Степінь з від'ємним показником можна переписати як один поділити на а в степені n. Тобто а в шостому плюс а в тринадцятому. Замість знака дроба я ставлю ось так от поділити в дужках і знаменник переписуємо як один поділити на а в шостому плюс один поділити на а в тринадцятому. Дорівнює. В, в других дужках ми зводимо до спільного знаменнику. А в шостому плюс а в тринадцятому, поки що так і перепишемо, поділити. Тут зводимо до спільного знаменника, тобто на а в сьомому домножаємо, а в сьомому плюс один це буде в чисельнику, і а в тринадцятому це буде в знаменнику. Дорівнює. Далі виконуємо ділення дробів. І зразу в перших дужках спільний знаменник винесемо за дужки а в шостому, один плюс а в сьомому. Далі ділення замінюємо на множення і дріб ми перевертаємо. А в тринадцятому поділити а в сьомому плюс одиниця. Ну, далі можна скоротити один плюс а в сьомому і один плюс а в сьомому скорочуємо. Тут у нас залишається а в шостому помножити на а в тринадцятому. При однакових основах показники додаються, тобто буде а в дев'ятнадцятому.